Сіл навколишніх, які йдуть в цю громаду, вони користуються соціальними благами, освітніми благами, медичними благами. І оце утворення нової громади, називаємо X, не треба вже Чопи, не треба вже Ужгородщину чіпати, воно приведе до утворення оновленого депутатського корпусу, воно приведе до утворення нового інституту старост. До речі, ми його недооцінюємо і не розуміємо, що це таке. Це єдинолічний реформатор села. Уже не буде сільської селищної ради в об'єднаній громаді, але буде староста, якого треба готувати. Берів, да. Франц Йосиф, все це вже було. Ще нотаріуша з печаттю. І, розумієте, це вічні цінності. Ну, старосту ще треба готувати, щоб він був кваліфікований. Він член і виконкому громади, розумієте? Тут дуже багато цікавих речей, які ми ще і не прочитали. Тому давайте спокійно читати, давайте частіше зустрічатися в колі експертів, в колі провідників реформ. От ми в громадській раді, яку я представляю в якості експерту Офісу реформ, про це відверто говоримо. Що було видно, особливо в перший місяць широкого регіонального діалогу по реформах? Воно було видно зразу же. Цілеспрямований популізм місцевих кланів і груп впливу. Це було зразу видно. Ми не готові до демократії, ми не готові. Так коли ж ми врешті-решт будемо готові? У 2050 році? Мені вже це не цікаво. Ті молоді наші колеги, які тут, <laughs> вони стануть мною. Ви розумієте? Треба колись починати. І чутки про наше невідчуття демократії чи нашу некваліфікованість, вони трошки перебільшені. Згадайте, як румуни починали, угорці починали, поляки починали, як хорвати починали свою дорогу. Не треба з цього робити комплексів і не треба бути меншовартісними. Але дикий розгул популізму навколо реформи іде. Більше того, тільки зараз політичний центр держави зупинив поток і на національному рівні. Політичні партії, фракції парламенту готуються до місцевих виборів. І занадто багато людей, які звикли до старої виборчої системи, яким не потрібні оновлені територіальні громади. І вони теж посилають меседжі і сигнали вниз, що повільно, повільно, не треба дуже швидко, давайте повільніше. Оце експертному і громадському середовищі дуже видно. Тільки зараз почався зворотний зв'язок громадяни, уряд, центр реформ. Тільки зараз я міністра регіонального розвитку і віце-прем'єра побачив нарешті з мілком в руках вчора чи позавчора по телевізору. Ох, нарешті він осемінарився, нарешті він почав малювати кола, стрі. Питання, яке я вам би хотів сказати, свого політичного досвіду і експертного. У нас нема гаранта незворотності реформи і гаранта суб'єктивно-політичних рішень.
У нас нема крупної політичної партії. На жаль, не можна це сказати про правлячі партії, партії коаліції, БПП, Народний фронт. На жаль, є такі, я би міг це, я це свідомо роблю закид, немає правлячої партії, яка би зібрала 5 голів, які йдуть, скажімо, в Чопську громаду, в Батівську громаду, в Жденівську громаду, в Воловецьку громаду. До речі, дуже цікаві громади. Ще раз подивіться на карту. Наскільки цікавим може бути розвиток в наших давніх депресивних регіонах при утворенні. Усть-Чорнянська громада дуже цікава. Може, дорогу нарешті на Колочаву проб'ють і дадуть розвиток туризму в результаті цієї реформи. Так от, немає політичної партії, яка би запросила 5-6 голів, які зараз думають над добровільністю, думають над аудитом раніше прийнятих рішень, звертаю вашу увагу, може би не треба, думають над всім предыдущим розвитком і сказала: Іван Іванович, ой, пардон, не буду. Там такий-то, такий-то. Ви давно хотіли бути лісником. Політична партія відправляє вас в ліс. А ви молодий, ви будете старостою. І наша партія визначилася, що на вибори голови нової об'єднаної громади, такого-то голови, піде такий-то кандидат. А ви підете віце-губернатором нового району. Людей розставляють, люди бачать, що політична партія є гарантом, і вони заспокоюються. І тоді процес добровільного об'єднання починає йти вже свідомо. На жаль, цієї політичної моркви у кадрів сільських селищних голів, на жаль, сьогодні немає і у депутатського корпусу.